Після тисяч ракет та дронів, після кожної хвилі атак, якими ворог хоче занурити Україну у пітьму, ми повертаємо світло якнайшвидше. Після кожного відбою тривоги, в кожному куточку України виходимо працювати, якою би не була погода. Лагодимо, відновлюємо, а іноді із попелу. Сьогодні День енергетика. Ми всі на місцях, щоб у вас було світло. Світло буде.